Наблизити українців до Європейського Союзу – мета створення Української національної платформи. Організація має допомогти приєднатися до діалогу з країнами Європи. На думку експертів, платформа дозволяє сподіватися не більше, ніж просто участь у подібних форматах. Громадські організації-учасники можуть особисто формувати порядки денні та пропонувати свої ініціативи.
Це успішний приклад роботи по тим питанням, які нас об'єднують. Маю сказати, що е, пам'ятаю, абсолютно недавно, де наші українські неурядові організації провели певні, певну роботу в Європарламенті, в столицях Є С відносно питань по візових бар'єрах, які існують. І це, до речі, нам також допомагає в прийнятті тих рішень, прискорених рішень, які в тому числі приймаються як з української сторони, так і з європейської сторони.
На думку Валерія Хорошковського, угоду про зону вільної торгівлі можуть підписати вже у другій половині дві тисячі тринадцятого року, завдяки чому вирішиться проблема візового режиму з європейськими країнами. Що ж до вступу в Митний союз, віце-прем'єр вважає це питання поза законом, адже в національному законодавстві чітко визначена європейська перспектива України. Натомість Європа закликає Україну дотримуватись своїх умов для вступу до Євросоюзу.
The association agreement and uh, the
Угода про асоціацію і законодавчі обов'язки з обох сторін мають бути не лише підписані, а й впроваджені.
legal
І необхідно, щоб роками працювали ці підходи, щоб потім можна було перейти до наступного кроку інтеграції.
obligation on both sides are meant to be implemented, not only to be signed, and are meant to stay for years in order to pass to a next step of integration.
Саме тому це запит з європейського боку, що ми хочемо бачити не лише декларації, але й імплементацію певних структур, які допоможуть нам не відступати потім від тих обов'язків, які ми узгодимо.
Therefore, this demand from the European side to see
Так, угода про асоціацію може бути підписана, і вона могла би бути підписана вже давно, якби не внутрішні українські обставини. Саме внутрішні українські обставини, а не опоненти в Україні і за межами, є головним, головною перешкодою на шляху підписання угоди про асоціацію.
Майже за рік роботи національна платформа взяла участь у роботі Євромістечка під час Євро дві тисячі дванадцять, а також організувала дебати в Україні в рамках Днів Європи. В свою чергу громадські організації-учасники активно залучались до співпраці під час парламентських виборів в Україні та допомагали у підготовці угоди про асоціацію між Україною та Є С. Організатори запевняють, платформу необхідно залишити відкритою та давати можливість долучатися громадським організаціям, у яких є потенціал, досвід та бажання. Юлія Тур, Олексій Кальний. Новини У Т Р.
По здоров'я до України. Прем'єр-міністр запевняє, вже найближчим часом лікуватися в Україну їхатимуть пацієнти з-за кордону. За словами Миколи Азарова, українська медицина приваблює іноземців, адже рівень професіоналізму вітчизняних клінік не поступається європейським. Зокрема, мова йде про Національний інститут серцево-судинної хірургії імені Амосова. Більше того, за словами прем'єра, нині до українських клінік придивляються міжнародні страхові компанії. Микола Азаров каже, вони готові укладати угоди на лікування в українських клініках пацієнтів з усього світу. А от кошти від страхової медицини підуть на розвиток вітчизняних клінік.
Наші провідні клініки можуть і повинні увійти до світової мережі страхової медицини вищого рівня. Заробляти кошти, платити відповідні зарплати своїм працівникам, використовувати ці кошти на дослідження і розвиток.
Як найшвидше увійти до світової мережі страхової медицини, прем'єр радитиметься з експертами. Вже найближчими днями обіцяє зібрати їх на нараду. Що пропонуватимуть прем'єру представники Міністерства охорони здоров'я вже знають, однак поки що не кажуть.
В пятницу состоится соответствующее совещание под его непосредственным председательством. И тогда мы дадим свои позиции, Академия наук, и вместе с Академией наук мы отработаем э, конкретные предложения. Ну, мы знаем свои предложения, но я же не могу вам сказать.
Не кажуть у міністерстві і про заборгованість зарплат лікарям. За словами Олександра Толстанова, їх просто немає. А якщо комусь відомі факти затримки виплат, просить про них повідомити. А от прем'єр про тих, кому заборгували зарплату, знає, каже, побачив по телевізору. Однак запевняє, Кабінет міністрів в затримках не винен.
Самі керівники міст, обрані їх населенням, персонально відповідають за вирішування всіх, всіх проблем життєдіяльності міста, в тому числі за своєчасну виплату заробітної плати. Уряд, безумовно, вирішить проблеми тих регіонів, які звертаються за допомогою. Тому що це проблеми не певних політиків, які є безвідповідальними, а людей. Але політикам, місцевим чиновникам я хочу серйозно сказати: припиніть займатися демагогією, мітинговщиною.
Спростовує Микола Азаров і прогнози Міністерства Ж К Г стягувати з українців пеню за несвоєчасну сплату комунальних послуг. Прем'єр заспокоїв трьохсотвідсотковий штраф від суми заборгованості – це чутки.
Набрання чинності нового кримінально-процесуального кодексу – історична подія на шляху до євроінтеграції, запевнив глава держави. Україна виконала свої зобов'язання перед Радою Європи щодо прийняття більш сучасного кримінального кодексу. Адже до цього часу держава жила за радянським документом шістдесят першого року. Новий ка пе ка, за словами президента, має наблизити українське законодавство до європейських стандартів.
Новий Кримінально-процесуальний кодекс України надає у розпорядження правоохоронних органів сучасні та дієві механізми боротьби зі злочинністю. Він підвищує значущість і, підкреслюю, відповідальність насамперед співробітників прокуратури, розширює координуючу роль прокуратури в питаннях забезпечення законності та протидії злочинності.
Крім того, за допомогою нового кодексу корупція і тортури з боку співробітників міліції залишаться у минулому. Наразі керівництво правоохоронних органів проводить внутрішні організаційні зміни, аби кожен громадянин відчував себе у безпеці. Основний акцент на структурні перетворення. Неефективні органи ліквідують, а ефективні зміцнять.
Тільки коли людина, кожна людина житиме в атмосфері безпеки і буде переконана, що її спокій, її права та свободи надійно охороняються, можна буде говорити про досягнення у сфері реформування кримінальної юстиції.
Нагадаємо, новий кримінально-процесуальний кодекс України набрав чинності у ніч з дев'ятнадцятого на двадцяте листопада. Аби під час його впровадження між усіма правоохоронними органами налагодилася тісна співпраця, президент підтримав ідею створення моніторингової групи. Її склад слідкуватиме за тим, як працюватиме нове законодавство.
Сучасними характеристиками Ан сто сорок вісім в'єтнамці просто вражені і вже після перших перемовин готові до співпраці, насамперед у високотехнологічних галузях – авіаційній, космічній, суднобудівній. Не менш активно домовлялися про співпрацю і на бізнес-форумі в Ханої. Українці інвестували в економіку В'єтнаму понад тридцять мільйонів доларів, натомість тутешні підприємці внесли лише двадцять. Однак потенціал обох країн величезний.
Наши ведомства договорились о том, что мы примем участие в модернизации эксплуатируемых сейчас самолетов семей, семейства Анов. И также будем работать в области сотрудничества в военно-технической сфере, в сфере торговли, в сфере горнорудной промышленности, сельского хозяйства. Абсолютно конкретные соглашения и абсолютно конкретные переговоры э, проводились о поставках во Вьетнам, во-первых, самолетов Ан сто сорок восемь, во-вторых, модернизация самолетов Ан двадцать шесть, которые эксплуатируются здесь.
Під час візиту Азарова до В'єтнаму було підписано низку двосторонніх документів, які розширюють українсько-в'єтнамські відносини. Також Україна активізує переговори з В'єтнамом за угодами про зону вільної торгівлі та про захист інвестицій.
Мы провели очень содержательные переговоры. Они прошли в очень откровенной атмосфере, и мы обсудили абсолютно все сферы нашего сотрудничества. Хочу только подтвердить, что мы договорились активизировать переговоры по заключению соглашения о зоне свободной торговли и о защите инвестиций. И украинская сторона берет на себя обязательство очень конструктивно подойти к проведению этих переговоров.
Микола Азаров сподівається на швидке укладання між країнами угоду про зону вільної торгівлі, можливо, навіть протягом року. Зокрема, у Ханої сторони напрацювали план співробітництва у сфері стандартизації, метрології та оцінки відповідності. Також урядовці обох країн планують підписати угоду про співпрацю у сфері туризму та щодо спільних біомедичних досліджень. Своєю чергою прем'єр-міністр В'єтнаму наголосив, що у цій південно-східній азійській країні українські бізнесмени почуватимуть себе комфортно.
Україна займає п'яте місце в єврорегіоні за смертністю у Д Т П. Кожного року на автошляхах гине понад чотири тисячі осіб та сотні отримують травми на все життя. Якщо вдуматись у ці цифри, то щорічно з карти України зникає невеликий населений пункт. При цьому статисти підкреслюють, найчастіше в дорожні аварії потрапляють молоді люди до сорока років.
Почему неделя безопасности проходит именно в это время? восемнадцатого, последний день, последнее воскресенье ноября, есть э, резолюция Генеральной Ассамблеи ООН, что последнее воскресенье ноября признать днем, Всемирным днем памяти жертв дорожно-транспортных происшествий. Это в две тысячи пятом году такая резолюция была принята Генеральной Ассамблеей ООН. Поэтому, на наш взгляд, мы посчитали, будет бы правильно, если э, перед Днем памяти жертв дорожно-транспортных происшествий э, государство, представители всех секторов экономики Украины соберутся.
Тиждень безпеки дорожнього руху вже четвертий рік поспіль об'єднує громадськість, владу та бізнес у боротьбі за головну цінність – життя людини. Цьогоріч соціальну ініціативу підтримали більше двадцяти організацій та п'ять міністерств. На спільному форумі вони обговорили можливості покращення ситуації на дорогах та внесли свої пропозиції.
Мы э, проводим неделю безопасности, вот это, да, и как бы неделя безопасности, она рассматривается нами как отчет государства и платформа для общения, для выработки каких-то совместных позиций. И вот как раз вот дискуссии, вот э, презентации, которые сегодня идут во время форума, да, это как раз вот возможность э, общаться, возможность друг друга услышать, что Вот для решения проблемы снижения смертности и травматизма это крайне важно сегодня.
Привернути увагу до проблем дорожньої безпеки організаторам вдалося за допомогою масштабної рекламної кампанії. У містах-мільйонниках впродовж тижня було розміщено більше чотирьохсот площин зовнішньої соціальної реклами, а по телебаченню транслювались ролики на тему боротьби з п'янством за кермом.
Задача соціальної реклами – підняти тему на державному рівні, поставити її на порядок денний, поставити ті важливі питання, які необхідно розглядати. Безпека дорожнього руху залежить не тільки від водіїв. Це машина, це дорога, це людина. Туди ж можна донести проблему допомоги на дорогах, тобто проблему швидкої допомоги рятувальної служби. Туди ж можна внести проблему ремонтування доріг, тому що від полотна, від розмітки залежить дуже багато. І ми оцю е, систему намагалися донести в цілісній рекламній кампанії.
Міжнародні організації теж активно підтримали Український тиждень безпеки. На ньому були присутні профільні спеціалісти з різних країн та представники Всесвітньої організації охорони здоров'я. Вони ділилися власним досвідом та переконували, смертність на дорогах – проблема не тільки України, а й всього світу, адже низка країн зменшує видатки на дорожній захист і як результат доводиться збільшувати фінансування медицини. Тому, зі слів спеціалістів, вкладати кошти у безпеку руху – це своєрідна інвестиція в майбутнє.
Worldwide, we have one point
Щороку близько одного мільйона людей гинуть у Д Т П в усьому світі, і ще п'ятдесят тисяч зазнають серйозних тілесних ушкоджень. Ці трагічні цифри є лише вершиною айсбергу. Проблема дорожнього руху полягає не у статистиці, а в емоціях і втраті коханої людини, члена сім'ї, сусіда, друга зі школи. Вона полягає у трагедії людей, які в результаті Д Т П стають інвалідами на все життя.
Утім, представники Всесвітньої організації охорони здоров'я відмічають і позитивні тенденції в Україні. Вони переконані, хоча Україна і є лідером за кількістю Д Т П у Європі, але в той же час вона активно впроваджує засоби безпеки.
Ми бачимо, що в Україні будується достатньо на сьогодні багато дорог, і якраз питання безпеки, дорожньої безпеки є одним із такими найактуальнішими. Тобто є так звані чорні точки, які якраз на, на різних дорогах, в яких найбільша кількість аварій, в яких найбільша кількість смертельних випадків, травматизму, вони визначені, і якраз в цих місцях відбуваються превентивні заходи. І третє – це те, що достатньо широко приділяється увага з боку уряду, наприклад, на, на самому високому рівні, на рівні прем'єр-міністра, до цієї проблеми, що в кінцевому випадку це як політична воля приведе до позитивних наслідків.
Головним же питанням тижня стало створення Інституту безпеки дорожнього руху. Він має запрацювати при Міністерстві освіти та зрештою вирішити проблему підготовки освітніх працівників, які покращуватимуть сферу дорожньої безпеки. Окрім того, у рамках тижня безпеки Державтоінспекція взяла під особливий контроль поведінку водіїв на дорозі, а саме користування пасками, мотошоломами, дотримання правил. Працівники ДАІ контролювали обстановку на пішохідних переходах, поблизу навчальних закладів та у місцях найбільш пожвавленого дорожнього руху.
Результативною стала також співпраця з автоперевізниками. Аби покращити кваліфікацію водіїв категорій С, Д та Е, було вирішено створити спеціальні центри підготовки, забезпечивши їх новітніми програмами навчання та спеціальними тренажерами.
В тих автошколах, які були там в підвалах, вже потрібно закінчувати працювати. Да, буде мало таких центрів, будемо створювати, але підготовка все ж таки буде. Хто має намір вчити, оце ми будемо ставити не тільки нормативно, а як і каже директива, буде встановлено контроль за цими видами навчання.
Окрім того, протягом наступного року транспортники планують посилити контроль водіїв. У цьому мають допомогти тахографи. Спеціальні пристрої фіксують кількість годин, проведених за кермом, та швидкість руху автомобіля. У такий спосіб боротимуться із перевтомленими водіями на дорогах, а відповідно й кількістю Д Т П.
Вводяться тахографи відповідно до перехідних положень цього закону і поетапно, залежно від категорії, повинні бути оснащені автомобілі, які здійснюють на першому етапі це нерегулярні і регулярні спеціальні пасажирські перевезення, ну, так звані, до, до них відносяться і нелегали. На міжміських пасажирських перевезеннях регулярних автобусних маршрутів більш ніж сто п'ятдесят кілометрів.
Не обділили увагою і звичайних водіїв автівок. На думку спеціалістів, необхідно підвищити вимоги до автошкіл та розширити навчальні програми, адже якість підготовки водіїв на сьогодні залишається сумнівною.
Скажіть, будь ласка, за двадцять чи там сорок годин можна підготувати годин водіння в плані підготовки водіїв? Чи за двадцять годин можна підготувати водія? Тоді як в таких автомобільних країнах, як, як Сполучені Штати Америки, до двохсот годин готують водія. Росія і та перейшла на п'ятдесят, на п'ятдесятигодинну програму.
Важливим досягненням Тижня безпеки стало активне співробітництво із страховим бізнесом України, адже саме цей приватний сектор найбільше потерпає від збільшення кількості Д Т П. Тож Асоціація безпеки дорожнього руху заручилася їх підтримкою у впровадженні пілотних проєктів, спрямованих на посилення безпеки дорожнього руху.
Якщо е, страхова, страховий е, бізнес може, зможе взяти на себе таку відповідальність, ну, то ми отримаємо в Україні найкращу фінансову систему на прикладі страхового ринку. Хотілося б цього досягти, але на сьогодні можливості бізнесу в цьому ринку, да, обмежені. І разом з тим приємно відмічати той факт, що, не дивлячись на фінансові складнощі і якихось там недостатність фінансового ресурсу, страховий ринок приймає активну участь у підтримці контролюючих органів Міністерства внутрішніх справ, ДАІ України на підвищення їхнього оснащення і рівня для виконання своїх функцій.
Особливою сторінкою цьогорічного тижня безпеки стала співпраця організаторів із церквою. З метою поширення культури поводження на дорозі було залучено Всеукраїнську раду церков, що об'єднує більшість конфесій. Її представники звернуться до прихожан з повчальною проповіддю.
Оскільки е, у Господа е, життя найдорожче людини, то ми і будемо боротися за це життя, тому що п'ять тисяч людей, які гинуть щодня на дорогах, це, це дуже і дуже багато. А в нас українців не так багато, щоб ми це використовували. І я думаю, що тут потрібно, щоб взаємодія була і водіїв, і пішоходів, щоб усі намагались не порушувати правил дорожнього руху.
І головне, у боротьбі за покращення безпеки на дорогах організаторам вдалося заручитися підтримкою уряду. Тож усі пропозиції, озвучені на тижні безпеки, у майбутньому будуть розглянуті вищими інстанціями та законодавчо закріплені.
Мы просто этот опыт услышим сейчас, соберем его, обобщим этот опыт и подготовим резолюцию уже с конкретными предложениями для правительства и для президента. Мы хотим направить это все первым лицам государства. Вот такая наша задача.
Аудит доріг в Україні проводять уперше, хоча потреба такої перевірки вже давно назріла, переконують експерти, адже рівень Д Т П залежить не тільки від поведінки водіїв, а й від якості шляхів.
Ще декілька років тому назад введені були до Євро дві тисячі дванадцять нові ділянки цього напрямку Київ-Чоп. І вже буквально через рік тільки на ділянках цього напрямку у Київській області кількість Д Т П зі смертельними випадками зросла на двадцять відсотків.
Перевірка доріг стала фінальною акцією Тижня безпеки дорожнього руху. Результати аудиту траси Київ-Чоп організатори планують опублікувати у ЗМІ і таким чином повідомити громадськість та владу про стан дорожньої інфраструктури.
Цель автопробега – проверить дорогу, качество, безопасность дороги, или без, насколько безопасная дорога Киев-Чоп. То есть она самая большая у нас получается, вот насколько она безопасная. Вот ребята проехали, просмотрели, они как бы не, э, уже не кустарно, как бы вот любительски, а профессионально. Проехали, собрали информацию, мы ее обработаем и об этой дороге расскажем в ближайшее время.
До комітету з державної премії в галузі освіти надійшли матеріали від двадцяти шести кандидатів колективів. Конкурс тривав півроку. За результатами громадського обговорення і таємного голосування обрали двадцять шість лауреатів.
Особливо хотів би привітати всіх лауреатів, тому що ваша праця, ваші дослідження, нові методики, здобутки, ваше служіння освітянській ниві одержало відзначення на найвищому рівні указом Президента України.
Державну премію у галузі освіти президент запровадив ще дві тисячі десятого року. Серед лауреатів міністр відзначив колектив всеукраїнського інтернет-порталу «Острів знань». Цей сайт об'єднав між собою три основні ланки, які, на їхню думку, необхідні в навчанні – дітей, батьків і школу. Портал містить різноманітну інформацію – від гри на гітарі до вступу до вишу. Щодня сайт відвідує сорок тисяч користувачів.
Це дуже широкомасштабний проєкт. Там дитина може знайти собі від ем, скажімо, посібника для навчання на гітарі до е, таких речей, як е, інформації про щодо вступу у різні вузи.
сорок тысяч посетителей у нас в день. Э, Наш остров знают теперь абсолютно все детки. Они им интересуются, они берут там информацию абсолютно любую, разную. И м, с нами работают также педагоги э, любых уровней. И с нами работают родители. То есть они с удовольствием заходят в наш остров. У нас есть блоги, у нас есть форум.
Український вчений Анатолій Самойленко разом з творчим колективом здобув премію у галузі математики. Каже, спільна праця – суцільне задоволення. Над програмою працював зі своїми колишніми студентами, які зараз стали академіками. Разом вони написали підручник з математики. Вже є англійський переклад. У Казахстані за новим посібником вже навчаються.
Коли молодь бачить, що праця дає результати і відмічається державою на такому високому рівні, то з'являється бажання працювати. І це основне. Бо зараз у нас більше йдуть в бізнес молодь. Ну і такі умови, що тяжко прожити на ті гроші, які дають вченим. Але все-таки от можливість побачити, як можна далі рости, як можна бути авторитетним в своїй праці.
Гроші науковці планують витратити на наукові здобутки, зокрема на розроблення інтерактивного досвіду.
Ідея відновити історичну справедливість, повернути киянам зруйнований в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році пам'ятник прем'єр-міністру Російської імперії Петру Столипіну не нова. У Міжнародному фонді «Єдиний світ» кажуть, з таким проханням звертаються кияни. Попри те, що постать реформатора царського уряду неоднозначна, підтримали цю ідею і історики.
Столыпин – это символ русского национального единства. Великороссы, малороссы, белорусы – одна нация. Мне кажется, нужно сейчас сосредоточиться на том, чтобы восстанавливать историческую память.
Действительно, нужно э, развивать в киевлянах э, память о, об истории своего города, о славной, знаменитой древней истории. Заметьте, имперский Киев, Киев со славными традициями, он не присутствует ни в литературе, по сути дела, в современной. Его опять-таки пытаются замолчать, не замечать. И то, что Столыпин здесь похоронен, погиб, убит, для многих киевлян, молодых, является откровением.
тисяча дев'ятсот тринадцятого року, за два роки після вбивства Петра Столипіна в Києві, навпроти міської думи за гроші киян звели пам'ятник російському міністру. Простояв він недовго. Після лютневої революції скульптуру знесли. За сто років після смерті реформатора громадські організації пропонують повернути статую киянам. Найвдаліше місце для монумента – площа біля оперного театру. Саме там чільника міністрів Російської імперії смертельно поранив терорист. Міжнародний фонд «Єдиний світ» разом із Державною архівною службою планують провести конкурс на найкращий проєкт.
Место об установке памятника мы уже обс- обсуждали э, со специалистами и, э, кажется, пришли э, к общему решению. Сейчас, я думаю, наиб- наиболее оптимально, и с этим все согласились, и восстановить памятник э, именно перед оперным театром. Места там вполне достаточно, и он, он, он только укр- украсит пространство возле оперного театра.
На початку року комісія Київради з питань культури і туризму відхилила пропозицію Міністерства культури Російської Федерації прийняти в дар пам'ятник Петру Столипіну. Нині ж ініціатори відновлення монумента кажуть, кияни самі готові зібрати кошти. Проте, чи дасть згоду на встановлення оновленого пам'ятника Кабінет міністрів, поки що питання.